Привіт, Запоріжжя! Це топ новини дня від п'ятої редакції. Уряд виділив більше двох мільярдів гривень на відновлення доріг в прикордонних та прифронтових областях. Мова про ті автошляхи, які використовують Зе Ес У. Запорізька область отримає триста п'ятдесят мільйонів гривень. На вулиці В'ячеслава Зайцева, десять триває демонтаж рекламних конструкцій. Тут був головний офіс запорізької мережі «Демос», куди входили ювелірні крамниці і ломбарди. У дві тисячі дев'ятнадцятому році власника звинуватили в шахрайстві на мільйони доларів. Ломбард приймав вкрадені прикраси, а золото «Демосу» було підробкою, заявили ошукані покупці. Росіяни обстріляли Степногірськ. У Пологівському районі поранили чоловіка. У Малій Токмачці та Гуляйполі горіли житлові будинки. Температурний рекорд був встановлений вчора у Запоріжжі, повідомив гідрометцентр. Вдень повітря прогрілося до тридцяти п'яти і восьми градусів тепла, що на один і два градуси більше, ніж у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. Скоріше за все, це не останній рекорд, оскільки на цьому тижні синоптики обіцяють до плюс тридцяти семи градусів. City mall може зачинитися у Запоріжжі. Власників торгового центру підозрюють у пособництві Р Ф. Натомість компанія «Арікано» офіційно заявляє про тиск на бізнес та блокування діяльності. Незаконні перевезення по області. Департамент інфраструктури Запорізької О Д А перевірив чотири маршрутки компанії «Бастранс» і знайшов чотири порушення. Основне – відсутність дозвільних документів. Складено адмінпротоколів на шістдесят вісім тисяч гривень. Правоохоронці встановили імена зрадників, які займалися депортацією українців. Вивозили зав'язаними очима до Василівки, де наказували йти пішки в напрямку Запоріжжя. Четверо колаборантів будуть засуджені, коли попадуться. Військовим частинам на Запорізькому напрямку передали допомоги на двадцять мільйонів гривень від громад області. Стабільно захисникам необхідні реби, квадрокоптери, супутникові модеми та ретранслятори. У Запоріжжі провели перше засідання консультативної ради жінок загиблих захисників. Планується встановлювати нові призми на алеї героїв, а в сквері прикордонників має з'явитися меморіал захисникам України. А більше новин шукайте у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтеся, аби бути в темі.